Не так я собі уявляв повернення грота перед виходом цього сезону. Нова апгрейднута локація спагетті гротт значно перевершила мої очікування. Сама локація стала більш сочнішою та яскравішою в порівнянні з старим гротом. Тепер це кафешка під назвою Mom's Spaghetti. Подають там замість карбонари кулі з мінігана прямо вам в сраку і багато тільта, але про це трохи пізніше. Не забувайте про лайки, підписки на канал і вписування найкращого українського коду автора в Фортнайті. Це літній. Вводьте його в магазині, буду дуже вам вдячний. Якщо ви падаєте на локацію через основну диру, перше, що вам кидається в очі, це гігантська бензопила, в якої повільно крутиться ланцюг з ріжучими зубцями. В самому приміщенні на стінах можна побачити картини з локаціями з п'ятої та четвертої глав, таких як Snooty Steppes, Pleasant Piazza, Lavish Lair та інші. Виконані вони дуже круто, і така увага до деталей від епіків – це лише плюс до карми компанії. А на самій локації бродить легенда Емінем, який з мініганом охороняє тарілки з спагетті. Вибиваючи мініган і стріляючи з нього, ваша голова сама починає качати під біт пісні Rap God. Ця локація – це прям дуже хороший апгрейд попереднього гроту. В відео про локу з Snoop Dogg'ом я говорив, що це найкраща локація на даний момент. Значить так, забувайте, що я говорив в тому відео. У нас новий батя на острові, і це Емінем з його валиною. Що таке мініган Емінема, думаю, пояснювати не потрібно, наочно можете в цьому відео самі побачити. Ця пушенція збільшує шанс на взяття топ один в астрономічній прогресії. Головне, занадто близько до гравців не підходьте, бо ці любителі давати двісті в голову з помпи можуть вам трохи підруїнити ваші плани. Ця локація в порівнянні з Dog Pound'ом та з іншими локами справжня імба. Якщо ви падаєте сюди в соло, то в соло тут взагалі набагато легше жити, як на мене, бо тріо – це просто якась вакханалія. Перше, що робить її імбою, це, звісно, мініган. Без нього ця локація би не була настільки епічною. Але для мене не менш важливим фактором є те, як легко з неї можна виходити з топовим лутом. В порівнянні з локою Snoop Dogg'ом або агенцією, я звідси вийшов живим просто неймовірно велику кількість раз, в рази більше раз, ніж від Snoop Dogg. Але це в соло. В тріо я не так багато раз виходив, але і небагато ігор я зіграв. В перший день, як цю локу підвезли в гру, я думав, що виживати на ній буде просто неможливо, бо кількість людей, яка сюди падала, була, ну, дійсно гігантська, але це не вплинуло все рівно на мій вихід з цієї локації. А чому? А тому, що я награв мільйон годин від грота в другій главі, і, як то кажуть, скіл не проп'єш. Більшість людей летіло як попало, або через головну диру, або через цю повітряну трубу, бігали як бідолахи в паніці, не розуміли, що взагалі тут відбувається, як тут поводитись, куди бігти і що творити. Якоїсь одної офігенної, легендарної, крутої мегапуперської страти Як падати на грот і тащити немає. Тут багато місць, через які можна попасти на саму локацію, залутатись і потім йти вбивати гравців. Найголовніше — це відігравати від цих шкафчиків, які перевтілюють вас в ботів. Це залог успіху на цій локації, бо завдяки перевтіленню ви зможете лутати самий топовий лут в перші секунди гри, і завдяки цьому луту виходити з локи живим. Бо дуже часто звідси дропається золота помпа або золотий тактик, ну або фіолетової рарності. Тому обов'язково їх лутайте. Звісно, можна і впасти просто на любу з дефолтних скринь, наприклад, залутати сіру ППшку з помпою і фармити кіл за кілом. Але ми так робити не будемо. Один не з найкращих варіантів, як попасти на цю локацію, це летіти в цю повітряну трубу. Сюди багато людей зазвичай залітає і потім розбігаються по двох кімнатах. І якщо ви з ними будете бігти, є велика ймовірність, що це буде марафон прямо в лобі, бо це доволі рандомна штука. Ще один варіант зальоту – це через головну діру, падаючи прямо в воду. Це варіант топ, якщо ви впали прямо біля шкафчика і швидко перевтілились в бота, і пішли в сусідні будівлі лутати ці топові скрині. Але якщо ви впали в воду і, шукаючи скрині, бігаєте по цій відкритій місцевості, це лише питання часу, коли по вам почнуть спамити боти і гравці. Цей варіант далеко не ідеальний через велику кількість ботів. І це точно не мій улюблений варіант. Локація занадто відкрита і ніколи не знаєш, звідки може вам прилетіти. Найсейвовіший варіант – це падати прямо в смітник. В нього можна попасти через зіплайн, ну або якщо ви ідеально летите, прямо в нього. І там відразу перевтілюватись в бота, лутаючи chest ботів. І також скриню над вами. Можна ще залітати з заднього ходу, туди рідше гравці падають, але все рівно падають. Там лутатись і йти вже вбивати Емінема. Доволі сейвовий варіант – падати через цей вхід вгору. На початку часто можна підлутати декілька скринь. Якщо повезе, то біля вас заспавниться аж цілих чотири скрині, і у вас буде хороший лут. Також на початку печери є багато камня, що є великим плюсом для швидкого фарму ресурсів. Єдине, що вам може завадити, це неправильний лендінг на цю локу. Якщо автобус летить зі сторони доків, то це вважайте free зальот в печеру. Але якщо, наприклад, ви летите зі сторони центра карти, то тут треба ще постаратись, щоб правильно залетіти на локацію. Можете попробувати, звісно, впасти на катер і на ньому вже згори з'їхати, але це таке собі заняття. Коли ви вже підлутались, далі потрібно включати свій скіл крисюка, вичікуючи гравців, щоб залупити їм неочікувано багато демеджа. Це, звісно, збільшить шанси на вихід, але я люблю просто ганяти по лоці, шукаючи гравців, а там вже як буде. Головне, щоб був хіл і помпа. Емінема зразу вбивати можна в випадку, якщо маєте з чого, і не чуєте біля вас гравців. І це, як бажано, в перші секунди перебування на локації. М-ка з фул магазином, Скар чи Фамас з цим може справитись без проблем. І дуже швидко. Лутаєте його мініган, далі забираєте лут зі сховища і починаєте просто розносити всіх на острові. Як виглядають в мене ідеальні ігри від грот спагетті? Перший варіант – це коли я залітаю біля смітника. Там я забираю лут, потім я скачу в смітник, далі, звісно, я з нього вискакую, бачу чувачка, який бігає поряд, роблю перший кіл, і з цього бідолаги дропається золотий тактик. Я можу тільки уявити його біль, Залутати на початку тактики і померти ось так, це ну дуже больно. Після цього передіваюсь в бота, лутаю скриню і вуаля, золота помпа. Як я і говорив, ця гра просто ідеальна. З ППшки вбиваю Емінема, лутаю сховище, вилітаю з локи і починаю навалювати. Легкі чотири кіла, але з п'ятим я зафейлився і подох як останній батяра. Ну, як на мене, гра була все рівно ідеальна, мало гравців впало зі мною на грот, і хороший був лут, але я допустив велику помилку, спамивши з мінігана впритул цього гравця і поплатився своїм здоров'ям. Ну, буває. Наступна гра — це був суцільний хаос. Я попробував залетіти через цей величезний отвір в печері, і ні, я не перевтілювався в бота. Вирішив попробувати пограти з дефолтним лутом і подивитись, що з цього вийде. На старті знайшов зелену помпу і синю ППшку. Відразу перший кіл, почув, що хтось файтить боса, і пішов рятувати Емінема. Швидко забрав ще одного, далі завалив Емінема і пішов лутати сховище. Сів в машину і почав літати, ніби в мене проблеми з башкою по острові. До речі, якщо ви часом не знаєте ще як літати на цих машинах, розказую, як робити цей чіт. Заходите в налаштування, гортайте до Vehicles Cars і там Driver Brake. Ставите колесико миші вниз і вверх, і вуаля. Тепер, крутанувши колесо вашої миші вниз чи вверх, машина взлітає прямо в космос, і ви можете зі своїм тіммейтом робити круті трікшоти. Ну або просто літати по карті, як це я робив, використовуючи машину як movement. Цей зелений чувачок підруїнив мені мою машину і поплатився за це своїм життям. Нашпигував я його сраку сотнями пуль з мінігану і полетів шукати наступних жертв. Наступна жертва не заставила на себе чекати, і тут з неба на мене вилітає цей Бетмен. Бомбанув я його машину в повітрі, а за декілька секунд і бомбанув я його самого. Просто гляньте, який damage дає на такій великій відстані цей мініган. В цій грі я знову наступив на граблі і допустив гравця занадто близько до себе, чуть не поплатившись своїм життям. Був змушений відійти на відхил і потім знову вірвався в fight. Як тільки ви починаєте зажимати з цього мінігана, ваші противники в істериці намагаються або втекти від вас, або підійти до вас якомога ближче, що насправді дуже важко зробити. Якщо він якийсь не мастер кунг-фу, який вміє пісконтролити і будуватися як боженька, то це реально дуже важко провернути. Як ви можете бачити, з шостим кілом теж проблем не було, та й з сьомим теж особо не прийшлось паритись. І чувак на восьмому кілі дав мені можливість забрати топ один. Це були просто дефолтні дві гри в ranked на другому діаманті. Нічого особливого, просто демонстрація того, як легко з мініганом ламати лиця в цій грі. З ним я ще відіграв соло cash cup, на якому теж лиця розносив наліво і направо, але це вже інша історія. Особо потужний турнір я цей не зіграв, але я вже чотири роки турнір нормально не граю, тому нічого дивного в цьому нема. Якщо ви минали цю локу, чи взагалі ще ні разу сюди не падали, я точно рекомендую вам почати сюди літати і забрати мініган. Жити там не складно, якщо грати по стратегії з переодіванням в бота і лутанням цих імбалансних скринь. Тоді все у вас буде дуже добре. Одним словом, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо ви кайфуєте від мінігана, не забувайте про мій код автора літній в магазині Фортнайту. Буду дуже вдячний всім.